Дачний сезон стартує. Відтак на ринку вже активно продають та купують розсаду овочів – капусти, помідорів та перцю. Журналісти Терену з'ясували, що пропонують продавці та які ціни на саджанці. Найчастіше на ринку зустрічається розсада капусти. У продажу ранні, середньостиглі та пізньостиглі сорти цього популярного овоча. Ціна коливається від двох з половиною гривень до п'яти гривень за саджанець.
Різні сорти капусти п'ять гривень. Зараз капуста, вона не боїться холоду, вона е, така термостійка і вже загартована, бачите, вже капуста вся така готова до посадки.
Як кажуть продавці, ціна на розсаду капусти порівняно з попереднім роком практично не змінилася.
Виросло на гривню десь приблизно, але люди не лякаються, бо вони вже знають наш продукт. І в нас зросло, зросла ціна на землю і зросла ціна на е, насіння, і тому воно йде, тягне за собою ціну.
Придбати можна і розсаду перцю – жовтого і червоного. Вартість шість гривень за саджанець. Порівняно з травнем минулого року ціна зросла на дві гривні. Подорожчала й розсада помідорів. Зараз один кущик обійдеться у сім гривень, тоді як минулого року найдорожчий саджанець коштував п'ять. Вибір сортів томатів доволі великий – Зінаїда, Ляна, Роса, Київська рання.
Ціна на сьогоднішній рік це йде шість гривень, найдешевші помідорки, вісім-десять йдуть гібридні сорти. Голландські сорта переважно заказуємо, капусти, помідори.
Вирощування розсади – тривалий і копіткий процес. Сіяти насіння у теплицях починають ще в лютому.
Сіємо ще зразу після Різдвяних свят, початок лютого. Діти допомагають, маємо четверо діток, то допомагають, бо треба чимось зайнятися, працювати.
Городники, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, цього року стараються більше насадити всього на своїх ділянках, адже через дефіцит овочів в Україні все ж краще мати власні запаси.
Ну, капустин штук тридцять висаджую, селери теж штук тридцять десь. Помідорів трохи більше, десь штук п'ятдесят-шістдесят. Всього потрохи.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.